Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ шістнадцятий. Життя без кінця і без краю. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Наступного ранку, коли Джилл прокинулась і побачила, що вона в печері, на якусь жахливу мить їй здалося, що вона знову під Ляндії. Але помітивши, що вона лежить у ліжку із вересу під хутряною накидкою, у вогнищі, ніби його тільки не розпалили, весело потріскує полум'я, а через вхід у печеру ллється ранкове сонячне світло, вона відразу ж про все згадала та заспокоїлась. Вечеря напередодні була просто чудова. Попри те, що діти були зморені та мало за нею не поснули. Вона ледь пам'ятала, як кругом вогнища юрбилися гноми із пательнями розміром більшими за них самих, і як на сковородах апетитно шкварчали ковбаски. Дуже-дуже багато ковбасок. Та не якісь жалюгідні ковбаски, майже з самого хліба, як у шкільному буфеті, а зі справжнього м'яса, соковиті, щойно з жару, підрум'янені та добре просмажені, товстенькі, ось-ось луснуть. А ще згадалися здоровенні кухлі, повні гарячого шоколаду з пінкою, аж губи злипалися, та хрустка картопля, та печені яблука з начинням із родзинок, ще й морозиво, щоб трішечки охолонути після усієї цієї насолоди. Джилл сіла і роззирнулася навкруги.
Недалечко камінним сном спали Трясогуз та Юстас. «Гей, соньки!» – гукнула їх у голос Джилл. «Чи не збираєтесь коли-небудь уставати?» «Тсс, тихенько!» – пролунав сонний голос звідкілясь згори. «Агов, угамуйтесь ви там! Тсс! Ти ба не може бути!» – зраділа Джилл, угледівши жмуток пухнастого пір'я, що сидів, мов на сідалі, на старовинних ходиках у кутку печери. Невже це сизокрил? «Агов, дівчинко!» – заухав пугач, висунувши голову з-під крила та розплющуючи одне око. «Я прилетів зі звісткою для принца. Опівдні білки принесли нам добру звістку. Гу-гу! Принц уже вирушив у дорогу, тож ви маєте поспішати за ним. Щасливої дороги!» І голова птаха знов сховалася під крило. Не було сенсу намагатися дізнатися від пугача щось іще. Тож Джилл устала та пошукала, де б прибратися та поснідати. У цю мить до печери увійшов маленький фавн, чиї копитця гучно цокотіли по кам'яній підлозі. «Прокинулася нарешті, донько Єви», – звернувся він до дівчинки. «Може, ти розбудиш хлопця сама? Вам вирушати через кілька хвилин. Два кентаври люб'язно погодилися підвести вас у Кейр-Паравель», – промовив він стиха. «А вже ж ви розумієте, що це надзвичайно велика, небачена повага. Жодного разу не чув, щоб вони кого-небудь на собі возили. Негоже їм чекати». «Де подівся принц?» Було першим запитанням Трясогуза та Юстаса, щойно їх розбудили. Вирушив до Кейр-Паравеля на зустріч із королем, своїм батьком, відповів фавн на ім'я Оранс. Отут очікується прибуття до гавані корабля його величності. Мабуть, відразу після відплиття король зустрів Аслана. Вже й не знаю, чи у вісні, чи ні.
І той повернув його та сказав, що на березі його чекає давно зниклий син. Юстас уже прокинувся та разом із Джилл допомагав Орансу накривати на стіл. Трясогузові ж наказали не вставати з ліжка. До нього мав прийти та огледіти опіки на нозі відомий цілитель, знахар, як обізвав його Оранс, кентавр на ім'я Кастур. Ох! Видохнув трясогуз. Але з тону можна було здогадатись, що він страшенно задоволений. Не здивуюсь, якщо він захоче відрізати мені ногу до коліна. Згадайте мої слова. Та можливість залишитися в ліжку його цілком влаштовувала. На сніданок була яєчня з грінками, а Юстас із таким апетитом накинувся на їжу, що, здавалося, це не він опівночі за вечерею наївся від пуза. Слухай но, хлопче! І з жахом дивлячись, як Юстас наминає за обидві щоки, зауважив Фавн. Мені здається, тобі немає потреби так поспішати. Певен, що кентаври ще снідають. Досі снідають? Не може бути. Уже одинадцята година. Вони що, так пізно прокинулись? Здивувався Юстас. Усе навпаки, заперечив Оранс. Вони прокинулися до світанку. Чого ж вони досі не поснідали? Не втямив Юстас. Нащо було чекати? Нічого вони не чекали, а снідати заходилися, щойно прокинулись. Нічого собі, здивувався хлопчик. Скільки ж можна їсти? Невже ти, хлопче, не знаєш, що кентавр – це людино-кінь? У нього два шлунки. Один шлунок, як у людини, інший, як у коня. Ще й обидва вимагають їжі. Ось чому кентаври починають свою трапезу із каші, риби та нирок, які закусюють окостом і омлетом із шинкою, а на десерт у них грінки з повидлом, кава і, звичайно, пиво. Уже після цього починають снідати, як коні. Годуються годину іншу на пасовиську, ласують силосом, вівсом та прихоплюють торбинку цукру.
Ось чому, якщо звеш кентавра погостити на вихідні чи на свято, треба серйозно підготуватися. Дуже серйозно, скажу я вам. У цей час почулося дзвінке цокання копит, і біля входу до печери діти побачили двох кентаврів. Обоє були бородаті. Тільки в одного борода була чорна, як смола, а в другого золотиста. В обох борода спадала на могутній голий торс. Обом довелося пригнутися, аби зазирнути до печери. Діти відразу принишкли та швидко доїли сніданок. Ще нікому ніколи не спадало на думку розсміятися, побачивши кентавра, бо вони такі величні, серйозні, сповнені вікової мудрості, яку черпають у зірок. Їх важко розвеселити, важко вивести з рівноваги. Але у гніві вони страшні, мов виверження вулкану. До побачення, любий трясогузочко, промовила Джил, підходячи до ліжка Простоквака. І пробач мені, мені соромно, що спочатку ми називали тебе занудою. І мені також пробач, підійшов ближче Юстас. Ти найкращий товариш у світі. Я певна, що ми ще обов'язково побачимося, додала Джил. Ой, не певен я, не певен, навряд чи, сумно промовив трясогуз. І свій рідний закуток я навряд чи знову побачу. А принц такий свійський хлопець, та він дуже кволий. Вам не здалося? Підірвав здоров'я там під землею. Не здивуюсь, якщо він довго не протягне. Зовсім на ладан дихає. Трясогузе, щось ти говориш зовсім як старий скиглій. Тужиш, мов на похоронах. Хоча насправді я ж бачу, ти просто щасливий. Тебе послухати, ти усього боїшся. А насправді хоробрий, мов, мов лев.
До речі, про похор, почав був трясогуз. Але Джилл, почувши, що позаду нетерпляче б'ють копитами кентаври, зовсім його приголомшила, так, що він не міг сказати ані слова. Вона кинулася йому на шию, обхопила його руками та міцно поцілувала у щоку болотного кольору. А Юстас міцно потис йому руку. Після цього діти поспішили до кентаврів, а Простоквак, відкинувшись на подушку, пробурмотів собі під носа. Так, про таке я навіть і не мріяв. Навіть такий красень, як я. Їхати верхи на кентаврі нечувана честь. Тож не думаю, що крім Джилл та Юстаса така честь колись випадала ще комусь. Але треба зізнатися, то вельми незручно. З тієї простої причини, що нікому і на розум не спаде спробувати надягти на кентавра сідло. Хіба що кому життя набридло. Та їхати без сідла – насолода не з приємних. Особливо, якщо ви вперше в житті їдете верхи, як це трапилось із Юстасом. Кентаври виявилися чемними та люб'язними, поводились, мов справжні дорослі. Вони галопом скакали лісами Нарнії та дорогою розповідали дітям про цілющі властивості трав та коріння, про вплив планет, про дев'ять імен Аслана та їхнє значення, та ще різне. Діти зморилися та вимучилися від струсів, але віддали б усе на світі за ще одну таку подорож, щоб знову побачити ці галявини та схили, що блищать від випалого за ніч снігу, зустріти кролів, білочок та птахів, що побажають вам доброго ранку, знову вдихнути повітря Нарнії та почути голоси нарнійських дерев. Ось вони спустилися до річки, блискучої та переливчастої під зимовим сонцем. Останній міст лишився вище за течією, біля містечка Беруна, маленького чепурного з червоними черепичними дахами.
На інший берег вони перебралися на паромі. Треба сказати, що правив паромом Простоквак, бо всю мокру та рибну роботу в Нарнії справляють саме вони. Коли вони переправилися, то поскакали уздовж південного берега річки та невдовзі прибули у Кейр-Паравель. Не встигли вони зіскочити з кентаврів, як побачили, що по річці величезним птахом летить розкішний корабель, котрий їм уже доводилось бачити в той день, коли Джилл уперше ступила на землю Нарнії. І знов на галявинці між замком та пристанню зібрався весь двір. Цього разу, щоб зустріти короля Каспіана, який нарешті повернеться додому. Риліан, котрий змінив чорний одяг на пурпурну мантію, накинуту поверх срібної кольчуги, в нетерплячому очікуванні стояв простоволосий біля самої води. Поряд із ним, у маленькому кріслі на колесах, запряженому віслюком, сидів гном Тиквік. Побачивши весь той натовп, діти зрозуміли, що до принца їм ніяк не пробитися. Та й треба сказати, що почувалися вони трохи боязко. Ось чому вони запитали кентаврів, чи можна ще трохи посидіти верхи, щоб побачити все поверх натовпу. Кентаври милостиво дозволили. У цей час на палубі короля загриміли срібні фанфари. Матроси викинули швартові, а щури, зрозуміло, що розумні, та простокваки підхопили їх та потягли корабель до пристані, мов на буксирі. Оркестр заграв тріумфальний марш. Ще мить, і ось королівський галеон завмер біля причалу, а пацюки вже приладнують трап.